Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає дев'ятого вересня у вівторок. Нарешті місяць покинув сонний знак Риб. Ми все далі від місячного затемнення, і сьогодні починається активна частина тижня. Місяць перейшов в Овен, це знак вогняний, янський, дуже гарячий, і день насправді надзвичайно сприятливий для будь-яких нових важливих справ, особливо якщо це стосується соціального життя, бізнесу, спорту і також, до речі, фінанси. В кінці дня місяць буде йти на гармонійний аспект з Венерою, це планета, яка відповідає за гроші, кохання, особисте життя, а також будь-які наші бажання і задоволення. Тому в цілому день фактично підходить для будь-яких нових починань, тож не втрачаємо час. Бажаю вам прекрасного дня. З вами була астролог Анна Вергелес.